Ти куди це?
Я йду додому.
Розставання – це жах, але ще жахливіше профукати ніч у Нью-Йорку.
Give it to me, I'm worth it.
Я навчу тебе холостякувати правильно. Візьми бухла.
Зараз.
Не ти повинна купувати. Хай купують хлопці.
Гаразд.
Він тобі не потрібен.
Добре.
Мужиків розкручуй.
О, хлопці, йоу. І що це я милю? Ви зовсім не схожі на реперів. О, Боже, а візьміть мені дві маргарити. О, Боже.
Give it to me, I'm worth it. Baby, I'm worth it.
Ой!
Ану, звалюй!
Ти у мене вдома!
Я точно не у себе вдома, вибач. <laughs> Вночі ти був тигром.
Справді?
Я не пам'ятаю.
А ти вродлива? Це ж Нью-Йорк, Люба, за цими дверима мільйони людей.
Дружба між чоловіком і жінкою лімітується кількістю випитого.
Чотири, п'ять.
І коли норму випито, неодмінно трапляється секс.
Після п'яти келихів я би з тобою переспала.
Вибач, моя норма двадцять сім. До двадцяти я навіть сама себе не мацаю.
Я хочу просто сексу.
Як щодо того жеребчика?
Ні, він зовсім дитя.
Я Кен.
Ти любиш фут-фетишизм, коли пестять ніжками. Я вмію.
Ти хочеш мене попестити?
Жодної драми.
Жодної драми. Ти маєш бути на роботі за тридцять хвилин.
Я за двадцять встигну. Крок перший.
Це ж водичка для малюків.
У малюка бодун. Домовились? Платіж прийнято, летимо.
Почнемо вечірку.
Відповідай на смс-ку тільки через п'ять годин. А відправиш йому смайлик, я тебе цицькану.
Ні.
Смайлик?
А. Від самотності треба кайфувати.
Не смій згадувати вчорашнє.
Ой, мама. Boys wanna be her, the girls wanna be her, the boys wanna be her, the girls wanna be her, the boys wanna be her, Та у мене там майже немає волосся.
Ці джунглі треба вирубати. Тільки не показуй це чоловікам, бо вони почнуть заїкатися. Ти там що, сімейку гномиків ховаєш? Серйозно? Наче Гендальф на мене витріщається. Жодному пенісу не пройти!